Короче, відео, блядь, для тих, нахуй, хто хоче повернутися, блядь, додому в Україну, блядь. Як зустрічає ненька мати, блядь, піздата. Кордон. Якщо ти там повертаєшся за кордон, неважно, виїхав ти, не виїхав, законно, незаконно, короче. Повертаєшся додому, і тебе, блядь, на кордоні, прям прикордонники: "Иди сюда, мой дикий лев". Вот. Короче, без разбора, блядь. Тебе перше, нахуй, за он эти долбоёбы. Прикордонники, нахуй, в кайданки, блядь, визивають, нахуй, ТЦК з поліції, приїжджає поліція, блядь, і тебе їбашать он сюда, блядь, на распределитель, блядь. Вот. І похую, короче, блядь. Прямим, прямим, прямим намеком, каже, платиш 800 баксів, каже, їдеш, нахуй. Кажу, а дальше що? В смысле їдеш, кажу, я додому вертаюсь, блядь. Вот. Дальше, каже, каждый блокпост, хто що тебе, каже, тормозять, каже, там свої розценки, свої розговори, блядь. От Краковець, таких пацанів вчора, каже, блядь, вообще там зуби повибивали, блядь, пацану, нахуй. От. І от якось так. Ненька Україна чекає, блядь. Краковець, нахуй, це он. Вітання, блядь, з Краковця. Тут таких он тоже, блядь, як я, троє, блядь.